Напередодні Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та виведення радянських військ із Афганістану у Національному університеті оборони України відбулися урочисті збори. У заході взяли участь голова комітету у справах воїнів-інтернаціоналістів при Раді глав урядів держав-учасниць С Н Д, Герой Радянського Союзу, генерал-лейтенант запасу Руслан Аушев, директор департаменту кадрової політики Міністерства оборони України генерал-майор Сергій Борисюк, виконувач обов'язків начальника Національного університету оборони України генерал-лейтенант Василь Телелим, народні депутати України, воїни-інтернаціоналісти, ветерани.
Защищать Родину — это должна быть профессия. А профессия — это как шахтер, как там, допустим, вот летчик гражданский. Он же профессия. А почему военный летчик не профессия? Ему должны также платить.
Вітаючи воїнів-інтернаціоналістів, генерал-лейтенант Василь Телелим зазначив: ми глибоко шануємо героїзм і звитягу тих, кому довелося нести нелегку військову службу у гарячих точках в різних країнах світу. Ризикуючи життям, ви чесно виконували військову присягу, берегли бойове братерство і сьогодні щедро передаєте свої знання і бойовий досвід новому молодому поколінню захисників вітчизни. Своєю чергою Руслан Аушев подякував за запрошення на відзначення двадцять четвертої річниці виводу військ із Афганістану у стінах Національного університету оборони України. Він розповів, що українські військовослужбовці завжди високо цінувалися керівництвом С Р С Р, а сьогодні країни С Н Д та тих держав, де проходять службу наші миротворці.
Уже двадцать четыре года, с восемьдесят девятого года мы каждую годовщину празднуем вывод наших войск с Афганистана. Что нам удалось? Нам удалось закрепить в трех государствах этот как день, как дату. Это Россия, Украина и Беларусь.
Після вручення відомчих нагород, грамот та цінних подарунків воїни-афганці мали змогу поділитися своїми спогадами про буремні роки, проведені під час служби у Афганістані.